Топ-5 рюкзаків для 8 класу. І перший рюкзак — це ось такий пандусію з великою пандою та маленькою. Я в шокі! Подивіться, які тут вуха класні. Тут ось такий брелочок іде в комплекті маленької панди є.
Кать, це рюкзак, напевно, що для мене.
Жабка чи що це таке?
Тут написано «Жіняла».
Хочете рюкзак з Женяусом? Пишіть в директ або замовляй на сайті. І народ, скажіть, будь ласка, що це в маленької панди таке? Це жаба чи медведь зелений? Наступний рюкзак ось такий сиро-блакитний. Типу він блакитний, але трошки віддає сірим. Туди ось такі пухкенькі ручки. Відділ для вашого телефону або цінних речей, ніхто не побачить, що він у вас є. Фішка цього рюкзака — заєць в окулярах. У нас дуже багато приколдесних рюкзаків прийшло, і я просто в шоці. Ще тут є в комплекті ось така зірочка, її можна доставати, і дуже класно він виглядає. Наступний рюкзак з двома брелками. Дивіться. Що це взагалі таке? Заєць з полуничкою. Це, я так поняла, крабік. Бутерброд, типу якийсь гаманець. Туди можна навушники, грошенятка складати, можна відчіпляти і на штани чіпляти. Заєць в корсеті на хвилиночку, це що взагалі таке? Дуже прикольний, і тут також є ось цей потаємний відділ. І наступний рюкзак з подвійною безпекою. Знаєте, коли йдеш по ринку і боїшся, що в тебе вкрадуть речі? Цей рюкзак ніяк не знімуть. І так можна відчепити. Тут є фішечка. Це рюкзак акваріум, адже ось ці штуки, ними можна гратися. Це бісер, який знаходиться всередині, і він ось так от сиплеться. А ще тут є кріль, який виймається. Не треба його виймати, він там живе. Тому не забирайте в кроля хатинку. Який рюкзак сподобався найбільше, пишіть в коментарях.